Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаємо усіх слухачів Радіо Трек. В ефірі «Відкритий мікрофон». Мене звати Оля Мартинюк. І наразі ми будемо говорити про вкрай важливу і дуже потрібну справу сьогодні, про реабілітацію військових. У нас у студії проєкт-менеджер благодійного фонду, благодійної організації «Майнді». Це Юлія Іванчук. Вітаємо вас.
Доброго дня. Е, наш реабілітаційний простір е, відкритий і організований на базі ка пе Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення.
Тобто, зауважимо, що це Чорнобильська лікарня на Чорновола, яку всі у місті добре знають. Так.
Так, так. Е, наші фахівці в просторі займаються безкоштовним надання психосоціальних послуг. В першу чергу це стосується ветеранів, ветеранок та членів їх сімей, а також тих осіб, які постраждали внаслідок бойових дій.
Тобто це не обов'язково тільки військовослужбовці і їхні рідні, але й ті, хто, можливо, зараз перемістився з тимчасово окупованих територій, з прифронтових територій і має якісь ураження, теж може звертатися до вас.
Так. Так, на безкоштовній основі надаємо всі ці послуги, які в нас є.
А які послуги у вас є, про яку саме реабілітацію йдеться?
В просторі в форматі онлайн працює наша мультидисциплінарна команда. Сюди входить кейс-менеджер, психолог, юрист, ейч ар і фізіотерапевт.
Тобто можна, крім фізичної реабілітації, отримати і психологічну підтримку.
Так, крім фізичної, психолог може прийти на заняття, може прийти окремо поспілкуватися, а може багато людей, хто хоче спілкуватися особисто, тобто в онлайні, по телефону.
Ну, тобто це йдеться про е, повний цикл реабілітації, якоїсь соціалізації чи якісь тільки певні окремі етапи?
Повної соціалізації і, ну, на...
Тобто від фіз... позбавлення якихось фізичних проблем до, власне, можливих пошуків роботи.
Так, наш психолог це зніме кризовий стан і надасть певну психотерапію.
А з якими саме проблемами можуть звертатися ветерани і взагалі потерпілі?
Ну, наприклад, реабілітолог наш надасть реабілітацію при нейротравмі, при ампутації, при черепно-мозкових травмах, допоможуть відновити опорно-руховий апарат.
Зрозуміло. Як е, люди можуть знайти ваш центр? Як звертатися? Чи...
До нас можна зверта-, до нас можна звертатися, є багато платформ, на яких ми, ну, рекламуємо, ну, є наші рекламні матеріали.
Це і в соцмережах, можливо, можна, чи є якийсь контактний номер, чи можна безпосередньо приходити на Чорновола?
Так, дивіться, в нас розповсюджуємо листівки наші, так, де є кю ар зазначений, то та допомога, яку ми надаємо, де зазначений ку ар-код, який можна сканувати, і також зазначений номер телефона, на який можна зателефонувати і отримати консультацію. Тобто зніме трубку кейс-менеджер, який надасть консультацію, пояснить, як звернутися, куди і до якого спеціаліста, ну, потребує людина.
Фахівці, які працюють на сьогодні із вашим центром реабілітації, от фізіотерапевти, психологи, це рівненські фахівці чи хто входить в команду?
Так, психолог – це рівненський фахівець, фізичний реабілітолог також і кейс-менеджер також це рівненські. ейч ар і юрист працюють на базі онлайн-центру. ейч ар – це людина, яка надає профорієнтацію, перекваліфікацію і навчальні програми, супровід при працевлаштуванні. Юрист теж працює на базі онлайн-центру і надає правову допомогу та юридичний супровід.
Про який саме юридичний супровід, ну, власне, може йтися? Це про отримання якоїсь допомоги, оформлення інвалідності чи якогось статусу?
Так, сюди це багато.
Що це саме?
Сюди входить і оформлення статусу, і групи інвалідності. До речі, питань до юриста дуже, ну, багато. Це звертаються і сім'ї загиблих, і сім'ї зниклих безвісті. Ну, багато питань, які є, запитань є до юриста і звернень.
Коли почав роботу ваш центр і, ну, розкажіть, можливо, вже про перших пацієнтів.
Е, наш центр почав роботу з першого травня, але це завозилось обладнання, але на даний момент вже все укомплектоване, працюють, приходять хлопці. Ну, най... Швидше це тяжко поранені, які вже рік, півроку пройшло після поранення. Наш простір працює у форматі амбулаторії. Ми надаємо допомогу після гострий період лікування на етапі вторинної довготривалої реабілітації. Також до нас можуть звертатися і не один раз, ну, по реабілітації. Реабілітація тривати може як тиждень, так і місяць. Це залежить і від стану пацієнта нашого, і, ну, від роботи, як її планує наш реабілітолог.
Ну, а от, наприклад, перший раз заступила людина на реабілітацію, у неї там розписаний курс, я не знаю, скільки він може тривати, місяць, два, три.
Я говорю, курс може тримати як тиждень, так, так може тримати місяць і більше.
Тобто і перший раз це точно безоплатно.
Ну, наприклад, на сьогодні є хлопець тяжко поранений, який без свідомості, але реабілітолог приходить три рази на день і йому надає послуги. Тобто
Скільки це буде тривати, невідомо, але тим не менше...
Так, поки не побачать, що є результати в цій реабілітації, що є якісь позитивні зрушення в цьому, так що це може бути і два, і три, і чотири місяці.
А хто фінансує роботу центру на сьогоднішній день? Ми знаємо, що це благодійна організація «Майнді».
Так, нашу роботу фінансує представництво ООН в Україні, а саме організація ПРООН. Завдяки, проект реалізований завдяки підтримки посольства Німеччини та Південної Кореї.
Зрозуміло, і поки ну, ця програма триватиме, немає поки її меж, якихось часових меж, скільки буде треба, стільки буде тривати.
Поки немає меж. Так. Так, так.
Добре, розкажіть тоді про е, тих людей, які отримують, ну, крім юридичних, от ви згадували про е, перекваліфікацію, про які спеціальності йдеться,
В нас працює менеджер, ейч ар-менеджер пані Ірина. Цей фахівець проводить бесіду, консультації з ветераном чи з ветеранкою.
аби виявити якісь її сильні сторони, якісь можливості?
Так, спілкуючись, визначає попередній досвід ветерана, а також його здібності, навички, сфери реалізації. І вже в заключенні підбирає напрямок нової професії, яку ну, можна запропонувати тому чи іншому ветерану. А також наша благодійна організація «Благодійний фонд Майнді» на сьогодні співпрацює, має партнера ай ті-компанію «Деопро», які теж пропонують професії, пов'язані з ай ті-технологіями, це ем, аналітики, також ну, в цій сфері запропонують певні, які можуть надати професії.
І це можна ще якісь додаткові курси освітні пройти?
Так, ці курси і надає наш ейч ар.
Ага, он воно у чому. Ну, ай ті це класно, а якісь іще, можливо, робітничі професії є, чи більше
До речі, багато що пов'язане, з чим займаються ще наші ветерани, це плетіння. От, наприклад, пошкоджена одна рука, одна ні. І їм, по-перше, це їм дає для розробки, для фізичної, так.
для фізичної, так, так.
А також ці хлопці хочуть, ну, працювати, хочуть повертатися до життя, і це нормально, це дуже добре. І ми цим їм їх хочемо зацікавити, повернутися, соціалізуватися і вернутися до того життя, яке було до війни.
Юля, ви дуже змінюєтесь в обличчі, коли починаєте розповідати от саме про е, пацієнтів, про тих хлопців, яких ви бачите е, кожен день. Але знаю, що для багатьох із них якось важко наважитися на цю реабілітацію. Чи правда є якийсь е, ну, такий от внутрішній супротив, чи от острах того, що буде? Як от ось цей момент здолати?
Ну, спілкуватись, спілкуватись, спілкуватись. Телефоную, запрошую, пропоную, що в нас є не тільки реабілітація, не тільки психолог. Ми можемо надати і якісь консультації по навчанню, по працевлаштуванню. Я вважаю, що цими хлопцями треба, перш за все, це спілкування. Їм цього не вистачає. І виконувати свою роботу на певному рівні. Ну, те, чим я займаюся, я хочу бачити результат в першу чергу.
Ну так, вони, напевно, нагадують в перші дні якогось колючого їжачка, а вже після того, як починає усвідомлювати, що він тут важливий і він тут має значення, то, напевно, розкривається вже зовсім по-інакшому.
Так, так. Сто відсотків. Бачу це на свої очі і, ну, задоволена тим, що бачу результат.
Скажіть, скільки людей одночасно можуть проходити курс реабілітації?
Е, дивіться, на сьогодні в нас п'ять фахівців, е, але, ну, в принципі, всі п'ять фахівців е, можуть одночасно надавати допомогу, так? Але реабілітолог, ну, займається реабілітацією, психолог консультацією онлайн чи офлайн. Тобто всі п'ять фахівців можуть надати допомогу одночасно, в залежності від того, наскільки вони вільні.
Тобто, в принципі, і десять, і п'ятнадцять ветеранів можуть одночасно проходити.
Так. Так, за, робимо попередній запис, домовляємося про зустріч. Коли приходить ветеран чи ветеранка, ну, його вже фахівець нас чекає. Наш фахівець його чекає, цю людину.
А скажіть, якісь процедури, можливо, можуть отримувати, крім фізичної реабілітації, там якісь масажні?
Також масаж може. Дивля, не завжди це, так само до нас звертаються і військові. Носіння бронежилета, знаходження в окопі людини так само є певні скрип.
Ой, з хребтами там у багатьох дуже, дуже великі проблеми, так.
Так, так. З цими так само питаннями звертаються військові. Це не значить, що вони поранені, вони приїжджають в відпустку, так само вони звертаються до наших фахівців.
Тобто не обов'язково мати статус ветерана, щоб прийти отримати якісь послуги, якщо ти навіть плануєш далі повертатися на службу, так?
Так, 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 так.
Ми нагадаємо, що говоримо про новий реабілітаційний простір, який запрацював у Рівному. Це е, Чорнобильська лікарня, а правильно називається Рівненський обласний спеціалізований е, диспансер е, радіаційного захисту, так?
Так. Ще хочу наголосити, що знаходиться наш простір, це місто Рівне, Чорнобильська лікарня, вулиця В'ячеслава Чорновола, сімдесят дев'ять, другий поверх. Зателефонувати можна за телефоном.
Ми залишимо цей номер в коментарі, е, в описі до відео залишимо цей номер, аби вам було зручно ним скористатися. А чи є на сьогоднішній день якась черга?
Все розписуємо так, щоб черги як такової не, не домовляємося з нашими фахівцями, домовляємося з пацієнтами, так, щоб воно було, всім було, ну, зручно.
Ну, тобто нема такого, що зараз приходять люди одні, а інші чекають свій там запис на середину серпня, на вересень, на, на жовтень.
Ні, так немає на сьогодні, так.
На, на, такого напливу ще немає.
Так, є наплив дуже багато до юриста, але теж, ну, робимо певний якийсь графік звернень і так само вирішуємо ці питання.
У юриста запитують найчастіше саме про е, статус і матеріальні допомоги, виплати.
Бага-, звернень дуже багато до юриста. Це е, по загиблим, по зниклим безвісті. Ну, а також ветеран приходить додому і теж виникають якісь певні питання. Так, він приходить в сім'ю і не завжди це все добре. І для того, ну, звертаються до юриста. До речі, дуже багато звертається не сам ветеран, а члени сім'ї.
М- цікавляться, власне, а з чим це може бути пов'язано?
Так, так.
Просто, ну, не готовий ще спілкуватися.
Ну, можливо, ну, за вс-, перш за все, це може, ну, не може, а телефонує дружина, мама, сестра зачасту, якщо немає дружини чи мами, телефонує сестра, спілкуємося з нею. Також у нас можна звернутися на рахунок протезування. Наша благодійна організація, благодійний фонд має своїх партнерів. Проводимо протезування нижніх кінцівок, її надає нам компанія «Без обмежень», а по протезуванні верхніх кінцівок українська компанія All Bionics. Також ми надаємо супровід протезування безпосередньо. Це робиться три де-сканування культі, це робиться три де-моделювання, а також три де-друк гільзоприймачів.
Тобто, а це треба до вас уже звертатися з якимось готовим пакетом документів, чи, власне, це можна оформити вже безпосередньо в вашому центрі реабілітації?
З нам, до нас можна звертатися уже з документ, бо ветеран, який йде на ем, протезування, він уже певний пакет, він лежить в госпіталі, він має певний пакет уже якихось, ну, документів має, так, але має оглянути наш реабілітолог, чи ця культя підготовлена до протезування, яку вона має форму, і підготувати, ну, реабілітацію провести до е, протезування самого.
Набер... Документів є. А вчать потім користуватися цими протезами, щоб це було, ну, максимально зручно?
Так, для цього це і є робота реабілітолога.
Нагадайте, де знайти ваш центр у соцмережах і контакти якісь, можливо, ще
Так, дивіться, є в Фейсбуці Майнді Foundation, є в Інстаграмі наш благодійна наша організація, благодійний фонд. Також можна знайти в Гуглі, загуглити прав, допомога військовим правова, допомога психологічна. Так само в Гуглі можна задавати питання, ну, шукати в пошуку і можна знайти відповідь, що в нас є відкритий реабілітаційний центр в Чорнобильській лікарні.
шукати пошук. Номер телефону контактний ми залишимо в описі під відео, власне, як і посилання на організацію Майнді. І якщо, ну, є потреба в реабілітації, можливо, вашим рідним, близьким, які переїхали, зовсім не обов'язково ветерани, але й люди, нагадаємо, з прифронтових територій, тимчасово окупованих територій, взагалі, хто зазнав будь-яких е, ушкоджень внаслідок російської агресії, можуть також звертатися у центр, так?
Так.
Можливо, ми ще забули про якийсь напрямок роботи центру згадати.
Ну, ще хочу наголосити, що до нас можна звертатися через мобільний телефон, також сканування ку ар-коду, який є і в Фейсбуці, наші банера є в Фейсбуці, в Інстаграмі є, а також є, ну, листівки. Листівки були роздані і по госпіталям, і по лікарням, де знаходяться, лежать в відділеннях ветерани військові, а також в соцмережах.
Нагадаємо, що роботу центру реабілітації фінансує ПРООН, а відтак усім пацієнтам послуги безплатні, незалежно від того, як довго триватиме реабілітація і скільки таких курсів треба буде, так?
Безкоштовно. Так. Так.
Ну, здається, ми поговорили про основне. Юля, дуже дякуємо вам за таку важливу е, справу і бажаємо успіхів.
Дякую вам за зустріч і чекаємо в себе ветеранів.
Дякуємо.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.